Світло миру з Віфлеєму дісталося до Дніпра. Близько сотні городян сьогодні зустріли священне полум'я під міськрадою. Акцію було започатковано ще 30 років тому австрійськими скаутами. Вогонь, запалений у місці народження Христа, передають багатьом країнам світу. До нас він дістався з польського Кракова.
Цей вогонь є символом миру, символом віри, і він ну, символ найбільшого добра. Тобто ми плануємо після цього передати саме всім дитячим будинкам, всім церквам в зону АТО, щоб донести оцей часточку тепла.
По завершенні усіх урочистостей учасники акції мали змогу запалити лампадки, аби рознести вогонь по домівках. Люди кажуть, для них це символ миру та єднання. Саме цього зараз не вистачає Україні.
Это немножко вдохновить народ объединиться и принять участие в таком интересном мероприятии. Вот. И немножко мира и добра всем принесет.